Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії». Сьогодні наша історична розповідь відштовхнеться від новини з Московії. Новини надзвичайно символічної. Московити вирішили угробити чи не єдиний історичний автентично московський артефакт – ікону Андрія Рубльова «Троїця». Можна її показати. Це ікона початку 15 століття, тобто їй якраз 600 років. І, що важливо, саме з цим періодом пов'язане становлення Московії у складі Золотої Орди, зокрема, це Улус Джучі. Так от, Московське князівство входило до цього улуса, так само, як Рязанське, Суздальське, Тверське, що там ще, Владимирське князівство. Вони нещадно один одного різали, один з одним конкурували, і в цій конкуренції за ханський ярлик поступово піднялась і зміцніла, власне, сама Московія. І от з цим періодом пов'язане намалювання цієї ікони. І як надзвичайно символічно, що тепер цю ікону з Третьяковської галереї, де вона зберігалась в належних умовах, там температура, вологість, оце от усьо, її передали в Троїце-Сергієву лавру московським попам. І там реставратори, навіть московські зашугані реставратори підняли надзвичайний хай, от, але це ні на що не вплинуло. Путін прийняв особисте рішення передати ікону в московську богадільню, і там ікона, без сумнівів, буде зруйнована, знищена, тому що там цих належних умов немає. Минулого року її вже одного разу передавали на експозицію, саме, знову ж таки, в Троїце-Сергієву лавру, вона повернулася з численними пошкодженнями. Її навіть не встигли відреставрувати. Ну, тепер передали попам, і там їй однозначно прийде скоро кінець. Про це я ще буду говорити. Але на що я звернув увагу в цій історії? Я почав думати, от Троїця Андрія Рубльова, безсумнівно, московська автентична така скрепа їхня. А що ще подібне є, щоб було суто московським, ну, от такого історичного? І я зрозумів, що більше нічого суто московського я назвати не можу. Все інше вкрадене. От тупо вкрадене. Давайте пройдемось по цьому невеличкому списку. От я навскидку собі так накидав. Перше, що вони вкрали? Вони вкрали назву. Ніякі вони не русські. До Петра Першого їхнього упиря, ну, власне, і потім ще довго їх називали московити. А русські – це вони самі себе назвали для того, щоб окреслити отой перехід начебто від давньої Русі до потім Росії, хоча давня Русь з Росією не мають нічого спільного, тому що Московія це було, коли вона виникла, вже минув розквіт, власне, давньої Русі, недовго залишалось до битви на Калці, до монгольсько-татарської ординської навали, яка підняла Москву, і Московського князівства навіть в давній Русі не було. Було Володимирське, Ростовське і тому подібне. От, тобто назву «русскіє» вони вкрали у нас, тому що руські, русичі, русини – це от нинішні українці. Далі, що я ще... Ще один їхній символ – Московський Кремль, Успенський собор, побудований архітектором-італійцем, паном Арістотелем Фіораванті. І, до речі, попри всі свої начебто заслуги перед Москвою, він багато чого набудував і був зачетним артилеристом, допомагав Івану III взяти Новгород. Але коли він запросився вже наприкінці свого життя додому, то Іван III взяв і посадив його на тюрячку. І його потім звільнили, але жив він після того недовго. Москва небезпечна для здоров'я іноземців. Далі, що вони ще у нас вкрали? Вони ж вкрали наші землі. Не лише назву, а й наші землі. Зараз я вам покажу. Ну от, наприклад, почнемо з півночі. Можемо побачити на карті старовинний казацький край, який входить нині... Ні, це не та карта. До тієї карти я теж покажу. От старовинний казацький край, який входить нині до складу Росії, називається він Стародубщина. Це декілька районів Брянської області і нинішньої Білорусі. А Стародуб, ну, був козацький Стародубський полк з центром, як ви зрозуміли, в місті Стародуб, який знаходиться в нинішній Брянській області. І, до речі, там служили предки Римського-Корсакова.
Російського начебто композитора, хоча по факту він українець, так само як і Мусоргський литвин, тобто білорус, Чайковський українець, Чехов, і знову це можна все це згадати, і це вони теж вкрали. Ну, якщо говорити про території, то тепер можна показати оту карту, яку нам показали. Да. От червоним це окреслено, ну так, навскидку, українські території, які входять до складу нинішньої недоросійської недофедерації. Це наші землі, землі козацькі. От починаючи з півночі, це Стародубщина, аж по Таврію, Кубань, Краснодарський край. Про Краснодарський край зараз у мене буде прикольне відео, але я вам ще одну хочу показати. Ага, на жаль, у мене немає карти Катеринославської губернії, хоча я начебто готував. От, але якщо подивитись карту Катеринославської губернії, то до Катеринославської губернії входили міста нинішні, знову ж таки, російські, Таганрог і Ростов. І вони навіть входили до 26-го року до території вже радянської України. Ну, потім москалі взяли їх так і забрали самі. Ну, Приазов'я, гарні місця. Не знаю, чи будемо ми їх повертати, там же ж повно москалів. Але якщо говорити про Кубань, <laughs> нещодавно побачив у пабліках сюжет, російський сюжет, російські новини, про те, що туди налетіла сарана і пожерла там всі посіви. Зараз ми побачимо цей сюжет і зверніть, якою мовою розмовляє місцева жителька. Будь ласка.
Любовь Ивановна, жительница Приморско-Ахтарского района, ведет на свой огород.
А там, от бачите ж, нема, ні качанів, нічого, все з'їли. Оту кукурузу з'їли минут за 15, не стало.
Росія, Краснодарський край, приїжджає журналістка з Москви чи звідкіля, бабушка, бабушка, а що случилось? І бабушка українською мовою їй розповідає, та отож сарана налетіла, поїла кукурузу. Краснодарський край. Українська мова – це про те, хто заселяв ті землі і кому насправді вони належать. Знову ж таки, Таганрог неодноразово наводив цей приклад, я його обожнюю. Якщо брати із заходу на схід, пройтись нашими етноніми, починаючи із заходу, Кривий Ріг, козацькі землі, потім Микитин Ріг. Микитин Ріг – це півострів, на якому стоїть нинішній Нікополь. Микитин Ріг, і далі вже Азов'я, Приазов'я, Таганій Ріг. Тому що перша назва Таганрога була Таганій Ріг. Кривий Ріг, Микитин Ріг, Таганій Ріг. Українські землі.
Шапка Мономаха. Насправді, давайте, десь у мене була шапка Мономаха. Насправді це ніяка не шапка. До Мономаха, до візантійського імператора Константина Мономаха вона не має жодного стосунку. Насправді це монгольська тюбітейка 14 століття, пошита для хана Узбека, і хан Узбек подарував її вже московському князю Юрію Даниловичу, якщо я не помиляюсь. В монгольську тюбітейку вштрихнули хрестик, ну і вийшла така собі шапка Мономаха. Знову ж таки, <laughs> якщо забрати з Росії все українське і все татарське, то там більше не залишиться нічого. Ну хіба що ікона Андрія Рубльова, яку вони і так благополучно самі знищать, символ Московії. Що у нас ще було? А, навіть отой День Побєди, з яким вони носяться і з якого виник новий російський нацизм, так навіть День Побєди вони украли у нас. Ну, я вже не говорю про слова ідіота Путіна, про те, що ну ми би победили і без України, да? А нічого, що чотири фронти мали назву українські. Нічого, що війна пройшла через Україну повністю її територію, спочатку в одну сторону фронт, потім в іншу сторону. А багато на Москві міст, населених пунктів бачили війну. Ну, Смоленськ там, хоча Смоленськ – це теж українська земля, Тула яка-небудь, і то не дуже довго. А от Україна аж до 44-го року на хвилиночку. І якщо взяти знамените фото прапор перемоги над Рейхстагом, от я з школи пам'ятаю, мені вбивали в голову, що прапор перемоги поставили сержанти Єгоров і Кантарія. А нічого, що цими сержантами командував українець, старший лейтенант Олекса Берест. Але оскільки Олекса був таким своєнравним, то його в історію просто не взяли. Його викреслили з цієї історії, хоча прапор над Рейхстагом ставив українець. І, до речі, якщо вже ми говорили про прапори перемоги, от є дві найвідоміші фото Другої світової з прапорами. Це фото прапор над Рейхстагом і фото, як американці встановлюють прапор над Іводзімою. Так от, прапор над Іводзімою встановлював у тому числі, ми його тут бачимо спиною, сержант Майкл Стренк. Українець, Михайло перше його ім'я. Нині Майкл Стренк – це легенда американської армії, похований на Арлінгтонському кладовищі. До речі, за 2 тижні після цього фото він загинув. Єдина нація, яка встановлювала прапори і над Рейхстагом, і над Іводзімою, найвідоміші прапори Другої світової, переможні прапори, це українці. Олекса Берест і Майкл Стренк.
Але і це вони примудрились у нас вкрасти. Що у них свого? Матрьошка, Японія, пєльмєні, Китай. Щось я ще вам хотів показати. А, да, повертаючись, у нас кілька хвилин залишається, давайте повернемось до історії з Андрієм Рубльовим. Є такий фільм «Андрій Рубльов», відомого режисера Тарковського, до речі, доволі нудного. От, але цей фільм радянська влада не показувала, і в тому числі через одну із сцен, яку я вам зараз покажу. Це одна з моїх улюблених сцен. Я не дуже люблю Тарковського, але цей фрагмент, він зачетний. По-перше, він історичний. Про те, як московити прийшли із союзниками своїми татарами, там був Єлісей, різати Владимирське князівство. Це абсолютно історичний факт. І якийсь там владимирець, якого убивають, зараз його заріжуть, він кричить: «Братцы, не убивайте, я же свой русский». А ті йому відповідають, московити йому відповідають: «Какой ты мне свой, морда владимирская». Давайте подивимося.
Братцы, что же вы? Мы же русские. Я же тоже. Я покажу тебе, сволочь владимирская. Братцы! Лови его!
А, я трошки не наплутав, не морда владимирська, а сволочь владимирська. Ну, різниця невелика. От такі вони русські. Розумієте? І повертаючись до теми з іконою Андрія Рубльова. Це було рішення Путіна. Навіть московські, я вже говорив, зашугані реставратори сполошились, почали щось там писати, протестувати, їх ніхто не послухав. Більше того, не був взятий до уваги досвід попереднього року, коли ікона вже експонувалась в тій же Троїце-Сергієвій лаврі, вона повернулась звідтіля з більш ніж 60 пошкодженнями, відставання левкаса з фарбою, тріщини, якісь ще інші проблеми, недотримання температурного і вологого режиму. І от пан є такий на Москві, заведующий сектором древнерусского искусства Государственного института искусствоведения Лев Лившиц. Так от, московит пан Лев Лившиц пише: в результате этих непродуманных действий икона погибнет. Это единственный результат. Просто погибнет, и вам будут показывать муляж. І я подумав, що Ну, можливо, це якась втрата для культури, а те, що ікона задвинеться, це однозначно. Ніхто її повертати назад в музей вже не буде, а навіть якщо її повернуть, ну, мало лі, скоріш за все, це буде пізно, тому що вона вже понівечена, ну, на смерть. Тепер вона просто дійде свого краю рано чи пізно, їй недовго залишилось. Так от, я подумав, от виникла ця ікона разом із Московією. І от пройшло 600 років їх безпинної агресії, і ми бачимо, як на наших очах Московія, ну точніше те, що називається Росією, гине. Ми з вами ще побачимо, як оце все розвалиться. І залишиться там, можливо, якесь московське князівство, чи як вони там себе назовуть, хто його знає. Але те, що починалось 600 років тому з цією іконою, разом з цією іконою тепер двине коні. І я подумав, що нічого поганого в цьому немає. Можливо, це і є доля цього шедевру, і для цього її малював Андрій Рубльов. Для того, щоб вона загинула разом із цією тиранією і разом із цією деспотією. І нехай це станеться якмога швидше, чого нам всім і бажаю. Слава Україні!